А зараз дебют на іграх патріотів. Конкурс «Митний контроль». У таку гру ми з вами ще не грали.
Зараз Олів'є Гранжан оголошує конкурс «Небезпечний митник».
І випускає бичка на арену. Це буде перша зустріч українського глядача з цією насправді страшною тварюкою. Скільки ми натерпілися від е, цього звіря, ви побачите в наступних наших програмах, так?
У першому турі порушниками кордонів будуть росіяни і французи.
А роль небезпечного митника, як ви бачите, виконує бичок, і, здається, цей страж порядку не зовсім добре орієнтується у своїх обов'язках, але наших дівчат він налякав вже, ти бачиш?
Доки він згадував митний етикет, Антон Макарський встиг перебігти кордон і доправити перший чемодан на протилежний бік арени.
Розгубленість французів дуже доречна як для росіян, так і для нас, адже переможе та команда, яка перенесе найбільшу кількість валіз через рентгенівську установку, розміщену в центрі арени. Е, усі валізи, до речі, мають різну вагу, деякі з них дуже важкі, а інші, навпаки, надлегкі.
І незалежно від їхнього розміру, маленька може важити кілограм шістдесят, а велика може важити кілограм п'ять абсолютно.
Так, так, так. Але якщо гравець конкурсу торкнувся валізи, то він мусить нести її до перемоги.